Якщо подивитись на досвід ряду країн, що розвиваються, багато з них вирішували дотримуватись політики фіксованого валютного курсу лише протягом відносно недовгого періоду, початок якого характеризувався високим рівнем інфляції, але пізніше від неї відмовлялися. Це сталося, зокрема, в Чехії та Польщі в 90-х роках. Висока інфляція в таких країнах часто була спричинена емісією грошей для фінансування бюджетних дефіцитів. Це створювало високі інфляційні очікування населення і заганяло економіку в так звану інфляційну пастку. Інфляційна пастка чи інфляційна спіраль – це стан економіки, за якого зростання цін і заробітних плат постійно самопродукується і спричиняє все більший інфляційний тиск на економіку. Розглянемо приклад. У гіпотетичній економіці з певних причин відбувся період високої інфляції. У результаті у споживачів склалися очікування високої інфляції в майбутньому. Ці очікування закладаються в новоукладені трудові договори та спричиняють чергове підвищення заробітної плати. Це збільшує виробничі витрати, що змушує виробників підвищувати ціни на вироблену продукцію. Тобто ціни в економіці зросли, що підтвердило правильність високих інфляційних очікувань в попередньому періоді і заклало підґрунтя для подальших очікувань високої інфляції. Яким же чином можна вирватися з інфляційної спіралі, якщо така ситуація вже склалась? Перш за все, Центральному банку потрібно якимось чином довести всім, що надлишкова емісія грошей суперечить його власним інтересам. Якщо Центральний банк прив'язує свою валюту до валюти іншої країни, він фактично втрачає інтерес робити додаткову емісію, адже надлишок гривні спричиняє її здешевлення відносно інших валют. Тоді Нацбанк буде змушений викинути іноземну валюту на продаж і таким чином втратить частину своїх золотовалютних резервів. Тобто спроба надрукувати додаткові гривні призведе до втрати валютних резервів, що дуже небажано. Фактично, Центральний банк сам себе карає. Саме так режим фіксованого валютного курсу допомагає зупинити надлишковий друк грошей і витягнути економіку з інфляційної пастки.